Українські козаки крізь війни з татарами, турками, московськими осадниками і кочовими народами Великого степу здобували велику територію, яку називали Диким полем. Це сучасні Донецька та Луганська області. Доктор історичних наук, провідний науковий співробітник Інституту історії України НАН Тарас Чухліб писав: ні протидія чисельних татарських хорд Кримського ханства, ні сторожі государевих людей Московського царства, ні бездоганний вишкіл яничарів Османської імперії не відлякали наших мужніх пращурів від боротьби за цю землю. З вами проєкт «Східна грань» від 6262, і сьогодні ми розкажемо про те, чому Донецька та Луганська області – це давня козацька земля. На територіях Дикого поля заснували поселення. Більш ніж 500 років тому українське козацтво сміливо проторувало шлях до Кальміусу, Міусу, Сіверського Дінця, Лугані та Дону.
У книзі Тараса Чухліба «Історик Любов і війна» з посиланням на історичні джерела і свідчення очевидців йдеться. У святых гор и выше и ниже поназаводили в лесах зимовища для своих кошей. Тут строили казаки и струги, черкасы, севрюки, тобто українці. Стали расставлять по Северскому Донцу зимовища своих товариств и таким образом завели впоперек страшного поля дозорную цепь от крымцев.
З середини 17 століття більша територія сучасної Донеччини та Луганщини входили до Української козацької держави.
У своїй книзі «Донеччина та Луганщина. Козацькі землі України» доктор історичних наук Тарас Чухліб писав: У XVIII столітті на Запорізькій Січі було приблизно 9117 козацьких поселень, де проживало майже 55 тисяч українців. Козацька влада поширювалася на велику територію Сходу і півдня України. Передбачаючи скепсис сучасних вітчизняних геродотів, які, заохочені закордонними подачками з Російської Федерації, постійно безпідставно критикують та зневажають все козацьке і українське, мовляв, це є архаїчним, хуторянським, шароварним, розбійницьким, а отже начебто позацивілізаційним історичним нонсенсом. Зазначимо, що територія війська Запорозького низового у XVIII столітті сягала розмірів набагато більших за острівну Англію разом з Голландією і охоплювала межі сучасних Донецької, Дніпропетровської, Запорізької областей, а також частково Луганської, Херсонської, Кіровоградської та Миколаївської областей Української держави.
Основою для створення сіл, селищ і міст, які в більшості й досі існують у регіоні, стали саме сторожові пункти, караули, зимівники та хутори запорізьких козаків, а також слободи та займанщини селян з України. Цікаво, що на території сучасного міста Донецьк знаходились козацькі хутори Крутогорівка та Олександрівка. Для виникнення міста Луганськ поштовх дали колишні зимівники Кам'яний Брід, Красний Яр та хутір Вергунка, а козацький зимівник Лисий Байрак – сучасне місто Лисичанськ. На місці сучасного Маріуполя була розташована старовинна козацька фортеця Домаха, а козацька фортеця Тор дала поштовх для розвитку Слов'янська.
Українські козаки принесли на землі сучасних Донеччини і Луганщини своєрідну демократію. Тут великою повагою користувалися загальнокозацькі січові ради, які розглядали найважливіші питання. Невід'ємною також є роль козаків у поширенні мови, адже козацтво розмовляло українською, а старшини знали й інші. Щодо документів, то їх могли писати російською, якщо відправляли на Московію. Козаки поважали свої чесноти – хоробрість, відвага, патріотизм, захист вітчизни. Вони дотримувалися і козацьких звичаїв. Від козаків у жителів Донеччини та Луганщини залишилися не тільки історичні свідчення, але й прізвища. Вони походять від так званих вуличних або козацьких прізвиськ – Береговий, Бойко, Забирко, Засядько, Куций, Коваленко, Левченко, Лановий, Невпряга, Непийпиво, Онопко, Петренко, Порохня, Смирний, Сторчоус, Сорока, Нагнибіда, Моторний, Рибак, Рудько, Чалий, Череда, Чорний та багато інших. За радянських часів козацька історія Донеччини і Луганщини замовчувалась. Лише після здобуття незалежності ці спогади почали відроджуватись. У 2005 році президент України видав наказ про відзначення 500-річчя виникнення українських козацьких поселень на території Донецької і Луганської областей, а Національний банк України викарбував ювілейну монету з цього приводу. Сьогодні Росія знов намагається стерти нашу історію та захопити міста Донецької та Луганської областей. І у ці нелегкі часи ми маємо пам'ятати, що козацькому роду нема переводу. Поділіться цим відео та підписуйтесь на наш канал, аби побачити наступні випуски проекту «Східна грань». Також закликаємо вас перейти в опис до цього відео і відповісти на два коротких питання.